Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні ми розглянемо останні військові події за вихідні. Росія обстріляла міста Харків, Херсон, Краматорськ і Костянтинівку. Україна, зі свого боку, атакувала аеродроми та Чорноморський флот Росії. Ми також обговорюємо позитивну телефонну розмову між Трампом і Зеленським, а також занурюємося в політичні розбіжності в Україні. Сьогодні понеділок, 7 липня, 3 роки і 134 дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні до мене приєднається асоційований редактор з питань оборони Дом Ніколс.
Отже, завантажений вихідний, як зазвичай, але давайте спробуємо хронологічно переглянути вихідні. Він характеризувався переважно авіаційними атаками. На землі не було значних зрушень, тому не можна забувати про землю. Де ми були в п'ятницю, там вони і сьогодні. Але давайте подивимось на повітря і послухаємо про ті типи цілей, які вразила Україна, а також про важливі відстані та точність, з якою вони влучили. І потім подумаємо, де Росія завдає ударів. І я хочу охопити цю частину теж. Вибухи в Приморському краї Росії пошкодили газопровід і знищили водопровід, що постачає військові об'єкти в цьому районі. Це джерело в українській військовій розвідці ГУР говорило з Київ Індепендент і повідомило в суботу. Тепер це саме на далекому, далекому сході Росії. Це трохи на північний захід від Японії, щоб дати уявлення, про яке місце ми зараз говоримо. Отже, за словами джерела, після цих вибухів почалася пожежа, яка знищила ділянки газопроводу у Владивостоці вздовж Японського моря. Вибухи нібито сталися між першою та другою годиною ночі в суботу, охоплюючи ті райони, що постачають російським військовим об'єктам на узбережжі. Сказано, що це включає 155-ту морську бригаду Тихоокеанського флоту Збройних сил Росії. Ми знаємо, що вони відправили сили в Україну в рамках війни. Також у суботу Україна обстріляла аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії в ніч з п'ятниці на суботу, вразивши склад, де зберігалися керовані бомби, літаки та інші військові активи. Це повідомляє Генеральний штаб України. Російська область межує з Далеким Сходом України. Вони доходять прямо до Далекого Сходу України, ідуть на північ, звідти в Росію. Ось про що ми говоримо. Зараз на цьому аеродромі базуються літаки Су-34, 35С і Су-30СМ, які Росія, як ми знаємо, регулярно використовує для нанесення авіаударів по Україні. Удар, як вважається, знищив навчальні та бойові літаки, але оцінки ще тривають, повідомляє Генеральний штаб України.
Мешканці району повідомили про приблизно 10 потужних вибухів близько 2-ї години ночі за місцевим часом. Про це повідомляє російське незалежне видання «Астра». Губернатор Воронезької області щойно сказав, що кілька безпілотників були збиті. Тепер цей удар від України був частиною ширшої нічної кампанії безпілотників у п'ятницю та суботу проти Росії з вибухами та пожежами щонайменше в 6 регіонах. Багато аеропортів закрито. Більше про це за хвилину. Міністерство оборони Росії заявило, що 42 дрони були перехоплені протягом 3 годин. Більшість з них над Білгородською, Брянською та Курською областями. Вони всі межують з Україною на півночі. Потім губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко повідомив, що 2 дрони були збиті на південь від Санкт-Петербургу, що спричинило тимчасове припинення польотів в аеропорту Пулково. Там не повідомлялось про жертви чи пошкодження. Проте в тій же місцевості на танкері «Еко Візард» в порту Усть-Луга у Ленінградській області вибух спричинив витік аміаку з судна вчора, нам повідомили. Тепер вважається, що це судно є частиною тіньового флоту Росії, і 5 таких танкерів були пошкоджені загадковими вибухами в російських портах з початку цього року. Прокремлівський телеграм-канал «База» заявив, що непояснений вибух передував цій аварії з витоком аміаку. Російські власті заявили, що витік аміаку був, цитата, незначним. Так що абсолютно нема про що турбуватися, я впевнений. Я люблю запах аміаку зранку. Пахне перемогою. Губернатор Смоленської області в Західній Росії заявив, що зенітні підрозділи збили 3 дрони без жертв або пошкоджень. Це на захід від Москви, на кордоні з Білоруссю. І також ще вночі п'ятниці, суботи вибухи теж чули в ніч на суботу в Чебоксарах. Це приблизно 500 кілометрів на схід від Москви, це столиця Чуваської республіки. Відеозапис, розміщений в інтернеті, показує пожежу, ймовірно, в Російському державному інституті, що спеціалізується на розробці РЕБ системи і антени Камата, що використовуються в безпілотниках «Шахед», крилатих ракетах «Іскандер-К» і деяких керованих авіабомбах. Отже, Генеральний штаб України підтвердив, що українська зброя досягла цілі, але остаточна оцінка пошкоджень ще в процесі завершення. Вони рідко надають багато деталей про це взагалі. Отже, дещо незграбно названий інститут ВНІР «Прогрес», російський інститут був санкціонований як Сполученими Штатами, так і Європейським Союзом за його роль у підтримці воєнних зусиль Росії. І це був другий відомий український удар безпілотника по цьому об'єкту. Перший відбувся лише в червні минулого місяця, 9 червня. Все ще п'ятниця-субота вибухи чули вночі на авіабазі в Енгельсі в Саратовській області. Деякі канали в Телеграм припускають, що військовий аеродром був ціллю. Це той, про якого ми регулярно говоримо. Там знаходяться великі бомбардувальники Туполєв-160, великі реактивні надзвукові бомбардувальники. І це приблизно в 500 кілометрах на схід-північний схід від Харкова.
Отже, просто подумайте про відстані, про які я говорю тут. Тоді йдеться про суботу-неділю. Вночі з суботи на неділю Україна атакує Чорноморський флот Росії в порту Новоросійськ у Краснодарському краї вночі, як я вже казав, у суботу-неділю. Це знову повідомляє російське медіа «Астра». Отже, ми зараз приблизно за 80 кілометрів на південний схід від Керченського мосту на північно-східному узбережжі Чорного моря на узбережжі Росії. У місті кілька годин звучала повітряна тривога, оскільки дрони були в повітрі, і, як повідомляється, російська протиповітряна оборона була активною. Оцінка пошкоджень бою відсутня, яку ми можемо надати на сьогодні. Все ще у суботу, неділю, російські сили провели серію ударів дронами та ракетами, 157 дронів «Шахед» і «Дикой» з напрямків Смоленської області, це та, про яку я казав, на захід від Москви проти білоруського кордону. Також Ростовська область, яка межує з Україною на сході. Приморсько-Ахтарськ – це в Краснодарському краї на східному узбережжі Азовського моря і також в окупованому Криму. Отже, це ті дрони. І 4 зенітні ракети С-300 також були випущені з Курської області. Цивільна енергетична та військова інфраструктура в Харківській, Миколаївській, Полтавській та Запорізькій областях зазнали удару. Військовий комісаріат України в Кременчуці у Полтавській області, фактично в центрі країни, також став мішенню. Це третій подібний удар там з 30 червня. В інтернеті можна знайти зображення досить великої будівлі у вогні. Зараз повідомляється, що ці атаки включали два удари з подвійним ударом, націлені на українських екстрених рятувальників. Один у місті Харків, а інший після обстрілу по місту Херсон у неділю вранці. Костянтинівка також була уражена протягом вихідних. Російські авіаудари та ракетні атаки вбили 4 людей там, поранивши багатьох інших. Губернатор Вадим Філашкін написав у Телеграм: «Залишатися тут небезпечно, евакуюйтеся до безпечніших регіонів України». Потім в ніч з неділі на понеділок були вбиті 12 цивільних, 69 інших поранено, 101 дрон запущений Росією по Україні, 92 або збиті, або знешкоджені радіоелектронною боротьбою, і ще 4 керованих ракети С-300 або С-400. Найбільше постраждалих було в Донецькій області, де загинуло 7 мирних жителів, 4 в Костянтинівці, 2 в Дружківці, 1 у Новогригорівці. 15 інших отримали поранення. Це ще раз повідомляє губернатор Вадим Філашкін. Тепер в Харківській області 27 осіб отримали поранення, включно з 3 дітьми. Губернатор там Олег Сибінов повідомив, що двоє цивільних було вбито, інші отримали поранення внаслідок ударів по житлових будинках у Херсоні, а також були інші жертви серед цивільних у Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. І потім до сьогоднішнього ранку, за останні кілька годин, надійшли повідомлення, що Харків під атакою «Шахед», а удар, як повідомляється, відбувся в Краматорську. Я бачив зображення в інтернеті від джерел, яким я довіряю, але це ще не підтверджено жодними владними органами.
Також цього ранку українські дрони вразили російський завод постачання боєприпасів поблизу Москви. Міноборони Росії заявляє, що збило 91 український дрон, у тому числі 8 над Московською областю. Але, незважаючи на ці заяви, місцеві жителі повідомляють про близько 10 гучних вибухів. Вони вважають, що ціллю був Краснодарський хімічний завод, який виробляє вибухові речовини та компоненти для боєприпасів і ракет. І ще кілька інших, просто ще один зранку. Путін звільнив міністра транспорту Романа Старовойта цього ранку після серії гучних збоїв у авіаційній та судноплавній сферах Росії. Зараз причину не пояснили, але відхід Старовойта стався після вихідних, коли майже 300 рейсів було скасовано в основних російських аеропортах, головним чином у суботу, неділю, але також і в неділю через загрози безпеці від атак українських дронів. І, звісно, був той судно, яке я згадував раніше, у порту Санкт-Петербурга, яке витікає аміак. Російська федеральна авіаційна агенція заявила сьогодні вранці, що 287 рейсів було затримано або скасовано в аеропортах Москви, Санкт-Петербурга і Нижнього Новгорода. Але пан Старовойт вже під санкціями з боку західних країн за його роль у війні. Він раніше обіймав посаду губернатора Курської області, перш ніж був призначений міністром транспорту у травні минулого року. Отже, тримайтесь подалі від вікон, пане Старовойт. І останнє для мене, Едлі, я бачив цікавий твіт на вихідних. Ми додамо посилання в примітки до епізоду від 93-ї бригади України, який показує російську авіаційну атаку безпілотника на український наземний дрон, на якому нібито перевозили двох поранених солдатів. Наземний дрон – це вид маленького багі, це колісний транспортний засіб. Я думаю, це щось типу 4х4. Два колеса з кожного боку, але, мабуть, колісний, а не гусеничний транспортний засіб. Атаки на медичний транспорт заборонені Женевською конвенцією та звичаєвим міжнародним гуманітарним правом. Але швидкі та подібні транспортні засоби втрачають свій захист, якщо використовуються поза цими гуманітарними функціями для здійснення шкідливих дій проти ворога. Тому я наводжу це як контекст, адже це важливо, коли ви починаєте говорити про це. БПН – безпілотні наземні транспортні засоби, дрони, наземні дрони, як би ми їх не називали. Так само, як законно стріляти по парашутистах, які спускаються на вашу позицію, щоб атакувати вас, але незаконно стріляти по збитих льотчиках, які вистрибують із палаючого літака, наприклад. Ви можете вважати, що це занадто дрібничкове розрізнення, але гуманітарне право намагається знайти людяність у найгірших ситуаціях, тому вони намагаються нав'язати якийсь порядок у війні. Тепер все це трохи заплутано. Вибачте за це, але мені цікава ваша думка з цього приводу. Цей наземний дрон, зображення трохи нечітке, але якщо подивитися, цей наземний дрон явно не має червоної наклейки. На ньому явно не написано «швидка», навіть якщо ви думаєте, що росіянам було б до цього діло, але не очевидно, що він перевозить поранених. Чи слід мати велику червону наклейку, яка б була дуже помітною? Ви не дуже хочете бути помітним на полі бою, але чи повинен він мати щось, що чітко говорить про те, що він діє у ролі касевак, ролі евакуації поранених? Просто знімати і наклеювати ці наклейки, чи що там, робити трафарет. Чи це просто непрактично очікувати такі пристрої? І я думаю, що ми побачимо набагато більше їх на полі бою.
Просто непрактично так чітко розмежовувати, коли вони перевозять поранених солдатів, коли ти знаєш, їх не можна вдарити, але, можливо, вони перевозять здорових солдатів на передову, в такому випадку їх можна, або якщо вони перевозять боєприпаси. Якщо вони привозять воду та їжу, це гуманітарний акт у напрямку постраждалих, чи це важливі бойові припаси для підкріплення на передовій? Тож це дуже сіра зона. Я не думаю, що ми повинні просто сказати: о, це все занадто складно, а й міжнародне гуманітарне право та Женевська конвенція не застосовуються до наземних дронів. Я не думаю, що це правильна відповідь. Я просто не знаю, яка правильна відповідь. Мені було б цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. У будь-якому випадку подивіться на твіт, так, посилання, і дайте мені знати, що ви думаєте, і на цьому ми завершимо. Едлі.
Дякую, Дом. Сьогодні я займатимусь дипломатичними оновленнями, і ми продовжуємо наш огляд багатьох дипломатичних телефонних дзвінків минулого тижня. Отже, минулого тижня ми завершили в п'ятницю найбільшим повітряним нападом на Київ і Україну з початку війни, коли понад 500 дронів і ракет були випущені по країні. Як завжди, атака складалася зі суміші іранських дронів, балістичних та крилатих ракет, а також обманних цілей, щоб заплутати українську оборону. Отже, атака, як ми згадували в п'ятницю, почалася незабаром після того, як Трамп і Путін закінчили свою довгу телефонну розмову, яка, якщо ви пам'ятаєте, залишила Трампа досить невдоволеним, оскільки він заявив, що не досяг жодного прогресу і що Путін не має наміру зупинятися. Отже, після атаки наступного дня Зеленський попередив Трампа, що Москва не змінить свою дурну руйнівну поведінку. А в п'ятницю вдень, після нашої трансляції, відбулася ще одна телефонна розмова між Трампом і Зеленським. Тепер телефонна розмова Трампа і Зеленського, яка тривала близько 40 хвилин, закінчилася, здається, на більш позитивній ноті, ніж ми бачили з моменту вступу президента США на посаду у січні. Це була, мабуть, найкраща розмова за весь цей час. Вона була максимально продуктивною. Ми обговорювали тему повітряної оборони. Я вдячний за готовність допомогти, сказав Зеленський. Після зупинки поставок ракет протиракетної оборони «Пейтріот» раніше цього тижня Трамп погодився допомогти Україні захистити її небо і погодився співпрацювати для зміцнення, я цитую, протиповітряної оборони України. Про це також сказав Зеленський після телефонної розмови. Отже, деталі цього ще не зрозумілі, але український президент припустив, що вони обговорили спільне виробництво ключових систем протиповітряної оборони. Українське джерело повідомило Axios. Трамп сказав, що хоче допомогти з протиповітряною обороною і що перевірить, що було призупинено, якщо таке було. Що минулого тижня ми витратили багато часу на повідомлення про все, що дійсно було призупинено, і всі озброєння, які не прибудуть до України. Білий дім не коментував в статті для Axios.
На запитання журналістів у Вашингтоні в неділю, чому він не допомагає Україні так само, як Ізраїлю, Трамп відповів: «Я допомагаю Україні, я допомагаю їй дуже багато». І останній телефонний дзвінок минулого тижня, що був відповіддю на зупинку Трампом поставок зброї, Німеччина в п'ятницю заявила, що вони намагатимуться заповнити цю прогалину і ведуть інтенсивні переговори, щоб купити «Патріоти» зі Сполучених Штатів для України. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, обговорив пропозицію з Трампом по телефону в п'ятницю. В інших новинах у статті в The Economist про політичний розбрат, чистки та внутрішні конфлікти, які можуть дестабілізувати Україну, розглядаючи її внутрішньополітичну сцену, вказується на три події протягом червня. Перший – це те, що 23 червня заступник прем'єр-міністра Олексій Чернишов, який колись вважався майбутнім прем'єр-міністром, став найвищим українським політиком, якого коли-небудь звинувачували в корупції. Потім, приблизно в той самий час, кабінет був попереджений про неминучі перестановки і ймовірне призначення нового прем'єр-міністра 39-річної Юлії Свириденко. І нарешті була нова спроба усунути керівника української розвідки Буданова, з яким ми раніше говорили в подкасті. Ця спроба зазнала невдачі, принаймні поки що, але це була б дев'ята спроба скинути Буданова, якого в офісі президента вважають або божевільним, або генієм. І ця спроба змістити Буданова була, схоже, знову ініційована Єрмаком. За даними The Economist, повторювані попередження з Білого дому не звільняти його могли допомогти, принаймні на даний момент. І ось за всіма цими махінаціями, за даними The Economist, стоїть вплив правої руки Зеленського Андрія Єрмака, якого Франсіс колись інтерв'ював на цьому подкасті. Він керує президентським офісом, а The Economist називає його невиборним головним міністром. Як ми повідомляли, Єрмак став предметом деяких контроверсійних публікацій у Політіко останнім часом, де 10 джерел погодилися, що він був складним співрозмовником для адміністрації Трампа. Але, незважаючи на його погану пресу на іншій стороні Атлантики, ці 3 дні в червні, здається, кажуть, що внутрішньо він сильніший, ніж будь-коли, що The Economist називає дивною співзалежністю з українським президентом. Я процитую The Economist. Чиновники наполягають, що ступінь, з якою Єрмак контролює потоки інформації до президента, є досить реальною – 85% за однією оцінкою, і створює небезпечну атмосферу натяків і змови в центрі державної машини. Андрій монополізував увагу президента, каже один. 6 років в одній кімнаті, постійно подаючи йому провідні думки, це вже фактично одна людина. А інша важлива історія в ці вихідні – велике інтерв'ю з Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО, для New York Times. Як завжди, ми надамо посилання на це в примітках до подкасту, але я процитую деякі ключові моменти. Воно дуже довге.
Він вказав, що є три ключові області, про які США повинні турбуватися в плані оборони. І я цитую: «Якщо ви хочете захистити США, ви повинні переконатися, що три речі є безпечними. Вам потрібна безпечна Арктика, оскільки вона відкривається, і китайці та росіяни там плавають. Вам потрібно забезпечити безпеку Атлантики, тому що це ваше море, воно є вирішальним. І вам потрібна безпечна Європа, тому що тут є Росія, і вона відновлює свої позиції вражаючими темпами». Він продовжив про глобальну ситуацію. У нас є величезний геополітичний виклик, і це в першу чергу Росія, яка відновлює свої позиції темпами і швидкістю, що не мають прецедентів в останній історії. Вони зараз виробляють в 3 рази більше боєприпасів за 3 місяці, ніж усе НАТО за рік. Це нестійка ситуація, але росіяни працюють разом з північнокорейцями, китайцями та іранцями. Тож тут і індотихоокеанський, і євроатлантичний регіони стають все більш взаємопов'язаними. Ми знаємо, що Китай має око на Тайвані. Беручи до уваги всю геополітичну ситуацію, немає жодного способу, як ми можемо себе захистити, якщо будемо дотримуватися старих 2%. А потім він зосередився на викликах, з якими стикається європейська оборона, крім фінансування. Стримування є реальним лише тоді, коли у нас є люди і промисловий потенціал, щоб забезпечити використання тієї зброї, яка нам потрібна для справжнього захисту. Отже, це дві проблеми, над якими нам дійсно потрібно працювати. Забезпечити належну кількість людей у військових підрозділах – це завдання на національному рівні, і країни можуть приймати рішення. Так, призов чи ні призову. Більше витрат на зарплати для військових. А потім він додав: що мене особливо турбує, так це військова промисловість. І це проблема по всьому альянсу, тому що у нас просто немає достатньої промислової бази для виробництва озброєнь, які нам потрібні, щоб стримувати росіян чи північнокорейців або будь-кого, хто на нас нападе. І це те, над чим ми зараз дуже швидко працюємо. І нарешті щодо питання, чи Сполучені Штати перекинуть війська з Європи до Індотихоокеанського регіону. Що стосується чисельності військ, ми всі погодилися, що в Європі не має бути прогалин у можливостях. Щоб не мало статися в майбутньому для більшого повороту в бік Азії, це повинно бути зроблено таким чином, щоб дійсно не було цих прогалин у можливостях і щоб не виникало сюрпризів. Саме так я обговорюю це з американською адміністрацією. І нарешті одна цікава історія полягає в тому, що Федеральна служба державної статистики або Росстат в Росії перестала повідомляти про кількість загиблих в Росії, ймовірно, в рамках зусиль Кремля приховати втрати Росії у війні в Україні. Це повідомлення в ІСВ, Інституті вивчення війни. Цими вихідними російське опозиційне видання «Медуза» повідомило, що Росстат не надав жодних демографічних даних у своєму звіті щодо соціально-економічної ситуації в Росії з січня по травень 2025 року та відмовився надати дані про надмірну смертність серед чоловіків і щомісячні смерті за 2024 рік досліднику. І це все щодо дипломатичних новин на сьогодні.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/UkraineTheLatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з St. James's Foreign Policy Group.